40 екіпажів на засніженому полі у Дніпрі стартувало зимове ралі «Завірюха». Замети, крига, болото та круті повороти чатували учасників на кожному кроці. Чи всі дійшли до засніженого фінішу, розкаже Володимир Карабан.
Із крижаними бризками на повній швидкості у поворот. Із 6 кілометрів траси заледве набереться один, де можна їхати по прямій.
На трассе постоянно меняется покрытие, колея, и очень интересно.
Три кола в одному напрямку і стільки ж назад. Для учасників кожна нова спроба – цілковитий сюрприз.
Постоянно температура разная, меняется, трасса с каждым проездом становится или лучше, или хуже. Сейчас подмораживает, очень становится тяжело ехать. Где было раскатано, сейчас лед появляется.
Дві категорії для досвідчених спортсменів і чотири для любителів. Є й такі, хто вперше наважився ганятися на бездоріжжі. Проте втримати авто на трасі тут вдається далеко не всім. Деякі учасники застрягли у кущах, тож на трасу довелося повертатися пішки. Цю трасу до зимового ралі готували ще з листопада. Поле розрівняли до морозів, а під час відлиги ще й пройшлися котком.
Половина спортивного канала, они едут на чисто спортивных шинах с высотой шипованного колеса 7 миллиметров. Самый быстрый автомобиль, ширину колеса 135 миллиметров, ну, это практически велосипед. И вот такую высоту шипа в количестве 400 шипов на одно колесо. То есть скорость у него здесь примерно как на аналогичной колесе на асфальте.
Утім, встановлювати швидкісні рекорди у зимових умовах щастить не всім.
У нас просчет по резине, то есть у нас обычная гражданская резина. Спортрезиной, спортшипами повыкатывали колею, реально глубокую, где-то сантиметров 20-30. И те, у которых разварено кое-какое место, разжато, те прокатывают хорошо, они опираются, а нам страшно.
Попри всі стереотипи та 40-річний вік машини, Сергій і Дмитро рвуться до фінішу на своїх «Жигулях».
Боремся до последнего для того, чтобы показать, что все-таки «Жигули» и задний привод, они имеют все-таки конкурентоспособность.
Воспринимают ее с уважением. В нем вместо 64 лошадиных сил 157. Увеличением объема с 1,3 до 1,6, расточкой головки, раздельным впуском, специальным выпуском.
Однак не швидкість, а технічність і досвід – ось головний секрет перемоги у зимових ралі. Тож у командному заліку переможцями цієї завірюхи став колектив з Харкова, постійний учасник багатьох ралійних етапів в Україні.